Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Зробимо обзор на тему гідрооб'ємне рульове керування. Все, що вам потрібно для того, та які бувають варіанти для того, щоб переробити з механічної рульової колонки, з ГУРа, з гідравлічної рульової колонки на гідрооб'ємне рульове керування. Почнемо з циліндрів. Циліндри можуть бути з різним вилітом штока, з різним діаметром штока, по різним виробникам. Навіть під штуцерки є різний вихід. І ціною, і виробниками, ну, все це відрізняється. Ось, наприклад, 50-25-200 – це Вінницький агрегатний завод. Взагалі їх ставлять на МТЗ, але кому потрібен вильот штоку, кому достатньо 200, можна ставити і на ЮМЗ. І знаю, коли ставлять ГАЗ-66, передній ведучий міст на трактор ЮМЗ, то цього вильоту теж вистачає. Яка ще перевага може бути у Вінниці? Ось вихід під штуцера. Ось, бачите, вони можуть бути ось так от лежати в одній площині, це одне виконання, і як тут у різних. Тобто ось раз і ось два. Я думаю, вам видно. Що ще є? Є ще двохсторонні циліндри. Тут уже буде 30 та 40 шток. По заводу йшов на односторонніх 25 шток. Є ще більш бюджетні циліндри, це теж 50, 25, 210, тільки тут от штуцерки йдуть на М16. Під них можна взяти переходнички. Так, це воно. Так, це різьба М16 на 1,5 в циліндр, і на вихід іде вже на рукав М20 на 1,5. На Вінниці йде М20, на двосторонніх теж іде М20. Просто, ну, обов'язково це уточнюйте, або ми самі вам закомплектуємо, якщо вам буде треба штуцери, в залежності від того, який ви виберете гідроциліндр. Що ще? Кронштейни під дозатор. Знову ж таки, може бути мала кабіна, велика, відрізняється оцим кутом нахилу. Варіантів буває таке, що не співпадає, наприклад, коли після механічної рульової колонки. В общем, це реально індивідуально. Хтось просто взагалі не знає свій рік випуску трактора, ми теж не можемо вгадати, яка вам саме плита підійде. Що можу сказати по товщині? Мінімум це є товщина 8, є 14 і зараз з іншої сторони.
Є дуже багато, тобто 12 мм буде дешевше від 14, але якщо брати запасу міцності, то 12 з головою вистачить, щоб сюди кріпити дозатор. Ну, за це не хвилюйтесь, реально товщини 12 металу вам вистачить. Ось ця пластинка під привід насоса дозатора, вона 8 мм, ось ця 12. Ще може бути ось це 8 і 14. Уточнюйте все по телефону. Так, що ще? Це у нас кронштейни під двосторонній циліндр. Вони можуть бути, циліндр однаковий на ЮМЗ, МТЗ встановлюється. Теж вони по товщині 8. Якщо такі прямі, то це під ЮМЗ на двосторонній циліндр. А ось такі з гнутим кутом, видно, не видно, це на трактор МТЗ. Пальці під дозатор, довгий, короткий. Під довгий палець конусний нам завжди потрібна ось така штучка, називається бобишка. Тут, що тут роль грає? Із-за того, що палець довгий, ну це така заводська конструкція, буває так, що його реально ламає, вириває, гне. Ось для цього підкладається ось така бобишка. Хтось її ще навіть приварює. Тут вона з отвором, ось така конусна. Тут іде вже в силу теоретична механіка, сила на плече. Палець довгий, тому при експлуатації таке буває, що його ламає. Баки розширювальні окремо. Хто хоче, врізається в центральну систему, хто хоче, той бере окремо. Тобто баки зварені прямокутні, зі штуцерами, як бачите, і зі змінним фільтром. Кому треба, знову ж таки, можна окремо просто поміняти фільтр. Це теж є на асортименті. Під кронштейни у нас ідуть прокладочки. Ось під ці кронштейни йдуть прокладочки, їх товщина десь 2-2,5 мм. Це все зроблено з заводського пароніту, доволі таки товстенька прокладка, гарна по якості. Так, що у нас ще? Привід насоса дозатора. Три варіанти. Стакан великий, тільки під шпонку буває. І стакан короткий, може бути під шпонку і під шліц. Це коли ви вже безпосередньо з'єднуєте через карданчики з валом рульовим і на колонку.
Рычаг центральний передньої осі, це йде вже під гідрооб'ємне рульове керування, відрізняються вони ось цим отвором. І звичайний класичний, кому відремонтувати, яке у них слабке місце, де вони зношуються, ось там внутрі по шліцам, розбиває шліци. По самим насосам-дозаторам я нещодавно робила окремо відео по італійському насосу-дозатору. Його особливість іменно в тому, що там штуцерки йдуть звичайні, що там метричка, що на вход, що на вихід. По дозаторам, будь то Китай, Болгарія, Білорусія, в общем, по всім іншим виробникам, тут іде одна друга дюйма у нас вкручується в дозатор і вихід по класиці під ключ 24 М20 на 1,5. Що я ще не показала? Ну, в принципі, плюс-мінус обзор, я думаю, зрозуміли. Якщо є якісь додаткові питання, задавайте їх, будь ласка, по телефону. А, ще рульові накінечники ці на двосторонній циліндр. Тут от внутрішня різьба, ось цю втулку можна, ну, підрізати. Тобто ЮМЗ, МТЗ, кому як іменно, щоб цей вильот штоку, вихід, ну, буває кому забагато і просто-напросто її підрізають, укорочують з кожної сторони. Всім дякую за увагу. Якщо будуть якісь додаткові питання, набирайте.